Пасажир. Пасажир лягає спати й каже провідниці: "Просніть мене на станції Глибокі Криниці. Тільки пам'ятайте, в мене нерви не всі в порядку. То ви пам'ятайте, як вставати не захочу, за ногу стягайте. Якщо буду відбиватись, навіть в зуби двину, то покличте на підмогу якогось мужчину. Тяніть мене до виходу і випхніть у спину. Коли сильно розісплюся, то знайте, не всі в мене вдома. Тільки пам'ятайте, що полиця в мене тридцять сьома". Проснувся пасажир, як стало світати. Де гукає провідниця? Де ця бісова мата? Мати, чому мене не збудила? Не зна свого діла? Як почула провідниця, мало не зомліла. Це ж ми, каже, гуртом стягли з поїзда чоловіка з іншої полиці. Він пручався, відбивався, за східці чіплявся, до самого семафора за поїздом гнався.